Вітаю! А чи знали ви, що у разі, якщо ви виїхали за кордон з початку повномасштабного вторгнення і не повернулися по сьогоднішній день, то ви втрачаєте право балотуватися? Ще по-іншому його називають пасивне виборче право. Ба більше, якщо ви виїхали за кордон з початком повномасштабного вторгнення і повернулися, але, до прикладу, були за кордоном більше ніж рік, ви теж втратили це право. Чому так? Давайте подивимося наше законодавство. Конституція України визначає 4 виборчих цензи. Серед них ценз осілості. Це ценз постійного проживання на території України. Далі цей ценз розкривається у законах України, зокрема в законі про громадянство, де говориться, що постійним проживанням на території України є перебування ваше постійне і дозволяється одноразовий виїзд за кордон не більше, ніж на 90 днів, а в сукупності за рік не більше, ніж 180 днів. Тому, якщо ви залишили Україну, навіть тікаючи від війни, і порушили оці вказані терміни в 90 днів одноразово і 180 сукупно за рік, то право балотуватися ви втратили. Сьогодні перед законодавцями стоїть задача або ж питання, чи варто відновлювати таке порушене право ваше. Дуже цікава ваша думка. Як ви вважаєте, чи давати право балотуватися особам, які виїхали і повернулися, чи давати право балотуватися особам, які виїхали і, можливо, ще повернуться? Пишіть в коментарях.